Привіт, друзі! Тест-драйв буде у нас на Yamaha Majesty 155 S, S в чорному кольорі, 16-го року випуску. Ну і за компанію буде кататися з нами S в білому кольорі. Ви можете знову ж таки порівняти, оцінити, який вам більш до вподоби. Як на мене, мені більше біла, мабуть, подобається. Не знаю, вона більш гармонійно виглядає біле з чорним. Комусь чорний колір більш до вподоби. Якби обирайте, в принципі, два скутерочка доступні на продаж. І два в чудовому стані. Звичайно, чорна чуть-чуть свіжіша по оптиці. Трошечки свіжіша стоїть передня габаритна оптика. Так, тут у нас 18600, а на білому, здається, 8000 пробігу. Ну, як я й говорив неодноразово і буду, повторю, не самий зручний скутер по посадці, але один із самих цікавих в плані ціна-якість. От. Так як Маджеста гарненька, на 13 дисках. От, взагалі симпатичний такий скутерочок. Ну і на дорозі виглядає гарно. Красивий стоп-сигнал. Колеса дуже красиві такі. 100 км на годину біжить вона взагалі без проблем. А середня комфортна, я думаю, в районі 90. Це її швидкість, середня швидкість. Взагалі збоку дуже гарно виглядає Majesty.
Так, максимальна у нас тут 117, і причому з таким набором шикарним взагалі супер. І дуже-дуже можу, скажімо так, мушу відмітити гальма. Гальма тут просто супер. Ну що, максимальна, в принципі, однакова у двох скутерах, що в чорного, що в білого, 115, 117, максимальна швидкість. Два скутерочка, можна сказати, в приблизно однаковому стані. Візуально вони взагалі, можна сказати, як нові. От, тобто техніка така близька до ідеального стану, розмитнена, ставиться на облік. В опису дивіться Внизу в описі до відео дивіться посилання на телеграм-канал, кому цікаво, знайомтеся з асортиментом. Буде також цікава техніка, надіюсь, вам сподобалось. Є такий, скажімо так, візуальний невеличкий, скажімо так, контакт, щоб ви розуміли, як збоку виглядає Majesty. Всім дякую за увагу. Ставте вподобаєчки обов'язково. Дякую за увагу.